Вітаємо, друзі! Ми продовжуємо подорожувати картою Одещини і шукаємо в місцевих топонімах сліди різних народів, які проживали тут століттями. Сьогодні поговоримо про народ, який став вагомою частиною одеського характеру. Він збагатив локальну кухню стравами мамалига, плацинди, вертути, мітітеї, додав спецій у тутешній характер, у переносному і прямому значенні, бо славиться використанням у стравах часника, перцю, пряних трав. І все це стало вже звичним для місцевих ринків та кухні. Він приніс яскраві кольори в оформлення місцевих домівок, передав давні традиції виноробства, які посилили розвиток цієї галузі на Одещині, а національними танцями, піснями та енергетикою збагатив місцеві традиції святкувань. І, звісно, мова про молдаван. Відправляємось шукати топоніми з молдавським корінням.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.
Молдавани – це національна спільнота Бессарабії, території між Прутом і Дністром. На території України цю місцевість називають Буджак. Знаходиться вона у південній частині Одещини, між Дністровським лиманом, Дунаєм і Молдовою. Також цей регіон називають Південна Бессарабія або Українське Придунав'я. Буджак – це тюркська назва і тлумачиться вона як куток. В середині вісімнадцятого століття, коли Північне Причорномор'я перейшло до Російської імперії, уряд заохочував православних вихідців з підвладної османам територій заселяти ці землі. Разом з сербами і болгарами сюди переселяється і чимало молдаван. За переписом населення тисяча сімсот шістдесят четвертого року саме молдавани були другою за чисельністю етнічною групою, яка проживала на території Херсонської губернії, до якої входила Одещина. Вони складали приблизно чотирнадцять відсотків, більше було лише українців. Голова Всеукраїнської національно-культурної молдавської асоціації Анатолій Фетеску розповідає, що молдавани на цій території жили значно раніше, за вісімнадцяте століття.
Скажімо, за період правління Олександра Чел Бун, Олександра Доброго, це десь чотирнадцяте, чотирнадцяте сторіччя, вже є згадки про те, що тут на території України, частково на Одещині, жили молдавани. Більш того, скажу вам, є село Надрічне, бувший Тарутинський район, зараз Болградський.
Е, старе, стара назва е, Чарамурза. Зараз Надрічне або Чарамурза колись, дуже давно. Так, е, є людина, яка у нашій асоціації, яка написала історію цього села, і він пише, що е, деякі люди жили у цьому, скажімо, по нашому зараз селі е, ще за часи, коли не існувало Молдовське князівство. А Молдовське князівство з'явилося в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому, в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році. Молдовське князівство. Значить, до того вже там деякі люди жили. І Чорамурзою назвали, виходячи з того, що е, володар цієї території, прізвище було Чора, Чорамурза, щось на шкаль, на кшталт цього. Да. Дві третини молдаван України, у тому числі, думаю, що і Одещини, десь так, е, живуть е, на цій території, де вони мешкають сьогодні, в цих селах, до того, як, скажімо, з'явився Радянський Союз, до того, як, я знаю, якісь інші державні утворення були. Тобто вони здесь мешкали, скажімо, за часи правління Стефана Великого, за часи правління е- інших господарів Молдови. Деякі села формувалися з е- людей, які переїздили з Молдови. Скажімо, є село Старосілля, ще називали Окніцею. А є в Молдові є район е- Окніця. Є. Так люди говорять, що перші поселенці села Старосілля були з Окниці, з Молдовської. триста років були під турками молдавани. Майже стільки ж були під росіянами. А ми залишилися, ми є, збереглися. І мова, і культура, і танці, і все, що, що у нас було, більш того, ми розвиваємося.
Часто на старих картах, архівних документах зустрічається слово «волох», яким позначали також і молдаван. Волохи – це предки сучасних молдаван, румунів та інших східнороманських народів. Вони жили на півночі Балкан і в Карпатах. Колись це були фракійські племена, а коли на тих землях панували римляни, вони перейняли їхню мову та культуру. Так виникли романомовні племена, а сусіди-слов'яни почали називати їх волохами, тобто тими, хто говорить римською мовою.
Волохи почали тісно спілкуватися зі слов'янами. Відбулось змішання народів і культур. Саме тоді у Східному Прикарпатті почали формуватися молдовани як окремий народ. Назву волохи на позначення молдован вживали ще довго. Її можна зустріти у старих документах і книжках сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. У дві тисячі двадцять третьому році Молдова визнала офіційною мовою румунську. Разом з тим, частина молдован, зокрема і які проживають на території України, називають рідною мовою молдовську. Молдовани на Одещині переважно проживають у південних районах, у Ренійській громаді, навколо озера Катлабух. Там зберігається багато топонімів, які пов'язані з молдавською, румунською мовою та культурою.
Е, ну, скажімо, в Ренійській громаді, раніше це був Ренійський район, е, десь п'ятдесят відсотків населення – це молдавани. Най, найбільше молдовське село – це Озерне Ізмаїльського району. Соф'янська громада зараз найбільше. Там зараз десь, мабуть, п'ятсот учнів в школу, в школу ходять. От якщо взяти в Ізмаїльському районі, то там є село Утконосівка, Озерне, Камишівка і ще одне село є, згадаю, скажу, да. Так у всіх у них є назви.
Історичні.
Історичні є назви, скажімо, там Озерне Бабіль, Надрічне Чорамурза. Це є перша назва була. Сатунов, Новосельське Ренійського району, Сатунов. Новос... Новосельське, нове село. Валя Хоцулуй. Це долина Крадача. Це долина Крадача перекладається. Є село Крутоярівка в Білгород-Дністровському районі. Тож, теж Молдав... єдине село в бувшому Білгород-Дністровському районі молдовське. Да. Зараз більше, бо є е, ряд поселень з Саратського району туди війшли. Це Старосілля, Фуратовка, Міняйловка е- і Новоселівка.
Ще одне молдавське село Утконосівка, розташоване на березі озера Катлабух. Воно мало назву Ердек-Бурну, що означало «качиний дзьоб».
Ну, це пов'язано з розположенням і формою, коли з, на якійсь висоті дивишся, і воно форму таку має, наче е, Ніс е, цієї качки, значить, ніс качки, так от десь перекладається.
Ця назва Ердек-Бурну зберіглась до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Щоправда, десь у тридцятих роках минулого століття, коли на території Бессарабії панували румуни, це село перейменували на Георге Дука.
Георгій Дука відомий тим, що очолював і Молдову, і військо Запорозьке та називав себе господарем землі Молдови та землі України.
Але назва не прижилася і повернулася до історичної Ердек-Бурну.
Коли радянська влада прибрала татарські назви, то прибрали і Ердек-Бурну. Втім, переклали її не на російську «Утіний нос», а на Утконосівка. Про українську Качкодзьобівку тоді не йшлося. В такій транскрипції назва залишається і досі.
Ми вже не раз повертались до наказів про перейменування населених пунктів Одещини, які почали видавати наприкінці Другої світової війни.
Накази, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки, прикриваючись гаслом збереження історичних назв, насправді стирали ідентичність і переписували минуле краю. Зникають назви османської доби з німецьким населенням, наприклад, хутори Шварцево, Гангарт, Фраєрт, Страсбург та інші.
Зникають не лише назви, пов'язані з ворогами імперії, а й сліди історичного співіснування молдаван та українців. Назви, які підкреслювали поділ на національні громади, знеособлюють.
Сільради, що мали поділ на українську і молдавську сторону, стають просто першими і другими.
Наприклад, село Яськи або Градениці, назва яких походить від молдавського «квітучий сад». Формально село втратило поділ, втім і досі місцеві називають ці сторони молдавська або руська українська сторона.
Мешканець Градениць Василь Кожухар майже десять років збирає цікаві історичні факти про своє село, шукаючи інформацію, зокрема, і в архівах.
Згадка про село Градениці датирована тисяча сімсот вісімдесят сьомим роком. У цьому році на Граденицю, в якій вже жили молдавани, іменно основателі села Градениці. Село почали вони розводити сади, от, що по-молдавськи означає градина. А поскольку там возле лимана большие сады нельзя було розвести, називалося не, не градина, а градиниця. Це ласково уменьшительне слово, садочок. На це село напали буджацькі татари. Прогнали этих буджацьких татар запорозькі козаки. На сьогоднішній день це іменно молдавська сторона, получається, Е, улиця Центральна і вулиця Широка, і в сторону Лимана. Оце і є молдавська сторона. І називається ця, е, цей сектор села Гуртоп. Гиртоп. Е, Жителі того сектора називають гуртоп, гуртопани, гуртопани. Ну, вот. Северней, кілометрів двадцять від Кишиньова, є село Марі Гиртоп. Це, значить, Большой Гиртоп. Вот. Ну, поскольку тут е, ще мало їх було, поэтому вони Марі Гиртоп не називали. Е, также і зараз там живуть в основному е, молдавани, і там фамілія Каушан, Клокарь, Кіртока, е, Єпур, Барбанягра, Спаринавті. І в основному там фамілії молдавські. Українська сторона, це вже получилось чуть позже, як у, у Полтавській губернії повстання турбаїв. Це переселенці у Градоницю. І от вони створили цю сторону. Українська сторона – це центральна вулиця Шевченка і сюди в сторону степу. І вона називається Капказани. Чого? Коли почали вже з Полтавської губернії, от в Яськах, Турбаї, сюди у Градоницю переселятися, то е, прическа була, е, казанок називалась. То, як зараз под польку, бокс, а то е, казанок, казан. Вот. І от встрівся молдаван з хохлом. Вот. Ну і такий разговор е, получився. Молдаван до хохла: «Bună dimineața», а це е, добре утро. А той каже: «Давай мінятися. Unde-i хвост? Де ти був?» Той каже: «Ти не дивись на хвост, а подивись на гриву». Той думав, що е, е, міняться конями. Вот. І начав той не понімає, що молдаван каже, це цей, і той сняв шапку, аж спотів. Вот. І тут оказалась прическа. А у молдаван тоді була длинна прическа. Вот. І він, мей, și la tine la cap. Що у тебе на голові? І показує, а той казан. Ну, прическа казан. А з цього і розсмішило. Га, cap казан, cap казан. Cap – це голова. Е, голова казан. І оця сторона так і стала називатися Кап-Казан. А молдавані називали себе гуртопанами, от, а цих капказани. От. Но гуртоп ще є в, е, иногда, як кажуть, пішов на гуртоп в общении. А Капказан е, заглохло. Е, уже посипка Капказан по ту сторону балки, де мост, Э, начали застраивать переселенцы, выходцы из Курской области, с Курской губернии. Э, от центра туда, оце, оце руська сторона, Шевченко і, і по ту сторону.
У Ананьївському повіті у середині дев'ятнадцятого століття було тридцять дев'ять молдавських сіл. Найчисельніші – Пасицели, Веселий Кут, Липецьке. Найбільше з них – Валигоцулове, де проживало близько чотирьох з половиною тисяч молдован. Валигоцулове, як і інші села, теж втратило поділ. Українська сторона стала Долинська перша, а молдавська – Долинська друга.
Зникають всі одеські слободзії, яких було безліч. Це слово з молдавської, румунської означає те саме, що й наше «слобода». Місцевість, де були певні вольності, особиста свобода, де люди були звільнені від податків.
Село в Подільському районі Слободзея стає Малою Слобідкою, хутір Слободзея Українська іменують Старостине, а селище Слободзея Молдавська стає просто Слобідка.
Так, разом з назвами зникає і частина історичної пам'яті про багатонаціональне коріння нашого краю.
Але жива пам'ять завдяки мешканцям молдавських громад Одещини, які зберігають культуру і традиції своїх предків.
Ну, перш за все, почитання. Діти мають почитати дорослих, шанувати пам'ять. Якщо ти не шануєш пам'ять предків, то ти ізгой. Майже, майже у всіх селах є будинки культури. Вони є у всіх селах, а при всіх цих будинках культури, майже при всіх, є колектив художньої самодіяльності, танцювальні колективи є, фольклорні колективи є, і приймають участь, якщо не на рівні області або України, на рівні району, на рівні села вони проводять заходи. У нас, скажімо, Новоселівка бувшого Саратського району, Утконосівка Ізмаїльського району, Озерне Ізмаїльського району. Якщо да, три керівника колектив художньої самодіяльності, заслужені працівники культури України. Є конкурс Вірьовкіна, здається, так? Так от колектив Надрічняночка з Надрічного, він завжди приймає участь у цьому конкурсі і займає призові місця.
Завдяки молдавським танцям. Ми раз на два роки проводили фестивалі молдовської, всеукраїнський фестиваль молдовської культури, де запрошували з всієї України. Колектив, це переважно Одеська і Чернівецька область, переважно, а де, де там, може, Миколаївська, трошки Херсонська, може, трошки там де з Криму інколи приїздили до нас. Да. То до трьохсот людей на сцені виступало. А, а коли ми починали, це дев'яності роки було, ледве набрали там десь двадцять-тридцять людей, які виступали на сцені. Ми надали можливість людям побачити, що вони є, що вони е, е, достойні того, щоб виступати на великих сценах. Коли почалась війна, ми переформатували свій фестиваль, онлайн вже проводили, по-перше, а по-друге, е, якщо основна мета цього фестивалю була продемонструвати досягнення молдовської культури в Україні, то на цей раз ми вже його перетворили на фестиваль патріотичної молдовської української пісні.
Окреме місце займають страви молдавської кухні, які так полюбилися українцям.
Ну, голубці на виноградному листі, то сугубо молдовські.
Яке?
Голубці. Голубці на виноградному листі. Це вважається молдовським. Мітітеї вважаються молдовським, молдовською стравою. Плацинди то. <laughs> І говорити не треба про це. Да. Плацинди, віртута, ну, вино. Вино, якщо ти не має доброго вина, то ти вже не молдаванин.
На карті Одещини розсипана мозаїка з топонімів, де один історичний період нашаровується на інший.
Між Болградом та Ізмаїлом є село Кирнички. Його заснували українські втікачі від царату, але тут осіла значна кількість болгар, і назва закріпилась за болгарським словом «Кирнички». У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Бессарабія була під владою Волощини та Молдови, і село отримало нове ім'я – Фентина Дзінілор.
Фонтана Дзинілор – це колодець принцес. Ну, це десь в бувшому Суворовському районі біля Суворова.
Одна з легенд розповідає про незрячу людину, яка омила очі водою з місцевої криниці і прозріла. На місці зцілення поставили пам'ятний знак. Ця романтична назва села проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. За однією з версій, назва міста Балта має не лише тюркське, а й молдавсько-румунське походження. Її дали жителі, вихідці з молдавського міста Бельци, наклавши назву на болотисту місцевість біля річки Кодима. Слово «балта» молдавською і румунською означає «болото».
У дев'ятнадцятому столітті у Балтському повіті Подільської губернії нараховували дев'ять сіл з переважаючим молдавським населенням. З них найбільш відомими були Тимків, Лозовата, Молдованка. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році саме Балту радянська влада зробила столицею новоствореної Молдавської автономної республіки в складі України. Згодом столицю перенесли до Тирасполя, а після тисяча дев'ятсот сорокового року ці землі поділили між Молдовою та Одещиною.
Сьогодні ви, мабуть, знаєте про Фрумушику Нову як найбільший етнопарк на Одещині. Втім, нова вона, тому що збудовано село на місці п'ятьох – Кантемир, Зурум, Рашія, Кофрумсталь і Фрумушика. Їх зруйнувала радянська влада, щоб побудувати військовий полігон. Сама назва Фрумушика – це у румун пестлива, зменшувальна форма від слова «гарний». Власне, саме такими і є багато сіл на Одещині, де проживає молдавська громада.
Професор, декан і завідувач кафедри Кушнір Вячеслав Григорович, він вивчає тему традицій, звичаїв різних національностей, перш за все українців. І він каже, що в деяких селах на приграниччя Одещини з Молдовою є, скажімо, вишивки чи якісь там е, традиції, які чисто молдовські. Але вони вживаються в українському середовищі. І українці кажуть, що це вони українські. І навпаки, є е, такі випадки, де українці використовують якісь звичаї, традиції, молдавани використовують українські, да, а вони впевнені, що це чисто молдовське. <laughs> Це свідчить про те, що молдавани і українці завжди жили в мирі і дружбі, завжди поважали друг друга, завжди е, прийняли, що є краще, або ще більш підходить душі один від іншого. І так живемо до сих пор.
Один з найвідоміших топонімів, з яким пов'язують молдавську громаду на Одещині, це район Молдаванка в Одесі.
Це один з найстародавніших та найцікавіших районів Одеси. У районі Молдаванки знімають фільми, роблять цікаві фотознімки. Відома вона своїми колоритними двориками та нетрями.
Хутір Молдаванка виникає одразу після захоплення Російською імперією Хаджибею. У вісімнадцятому столітті Молдавія постійно переходила з рук в руки між різними державами, і мешканці вимушені були шукати прихисток від загарбників в інших країнах.
Саме так, свого часу рятуючись від турків, молдавани опинилися в Одесі. Місце, обжите переселенцями, природно отримало назву Молдаванка.
Перший перепис населення на початку дев'ятнадцятого століття підтвердив, що тут жили більше сотні молдавських сімей.
Але назвати Молдаванку того часу виключно молдавським поселенням було б неправильно, адже наприкінці дев'ятнадцятого століття від молдавської громади тут залишилась хіба що назва, бо дев'яносто відсотків населення складали саме євреї. Проживали тут також болгари і татари.
Перший перепис населення на початку дев'ятнадцятого століття підтвердив, що тут жили більше сотні молдавських сімей. Спочатку Молдаванка більше нагадувала село. Вона складалася з маленьких приватних будинків з городами, а на вулицях працювали жваві корчми та ринки. Особливою рисою забудови Молдаванки була її невибагливість. Через те, що більшість мешканців до революції були бідними, будинки зводили на швидкоруч і часто абияк, використовуючи те, що було під руками. Однак саме тут народився найкращий з усіх стереотипів про Одесу, про гостинність, хлібосольність, відкритість її людей. Тут накривали ті самі довгі столи, за якими всім знаходилось місце.
Саме таким і залишається наш багатонаціональний край. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайтеся разом з нами. Ми розповідаємо правдиво і цікаво про історію Одеси та земель навколо неї.